Вишиванка – надзвичайно важливий атрибут української ідентичності. Більше того, для багатьох українців це частина душі. Це без перебільшення код нації. Сьогодні ми поговоримо про її історію, традиції, символіку та сучасність. Вас чекатимуть цікаві та в якійсь мірі неочікувані факти. Тож почнемо ми з історії вишиванки. Точно невідомо, коли саме почався її шлях. Дослідники стверджують, що розвиток вишиванки відбувався протягом кількох тисяч років. З року в рік предки збагачували ремесло новими орнаментами та техніками. Існує думка, що вишиванка бере свій початок ще з трипільської культури, її виготовлення стало вишуканим мистецтвом. Якщо дивитися у зовсім сиві часи, то за даними археологів, літописців і мандрівників, основи мистецтва вишивання сягають глибокої давнини. Елементи українського орнаменту можна побачити в розписі посуду трипільських племен, а за свідченням Геродота, скіфи, мешканці причорноморських степів, прикрашали вишивкою свій одяг, що в свою чергу доказує той факт, що і ми є нащадками як трипільців, так і скіфів. До речі, за даними європейських генетиків, у сучасних українців до двадцяти п'яти відсотків ігрек-хромосом походять від трипільців і до п'ятдесяти відсотків від скіфів. А серед жінок трипільської мітохондріальної Д Н К ще більше – біля п'ятдесяти відсотків. Тож маємо всі права рахувати їх за своїх прямих предків, їх самих та їхню культуру. Знахідки часів дев'ятого століття нашої ери показують, що у наших предків елементи вишивки були поширені не тільки в одязі. Візерунки, схожі на вишиванку, були знайдені і на кам'яних статуях, поясах, налобних пов'язках та в предметах інтер'єру давніх часів. Також окремо треба поговорити і про часи Київської Русі, там вишиванка мала дуже велику цінність. Більше того, вишитий одяг вважався дуже рідкісним та дорогим, був доступний лише багатіям, і навіть самим ремеслом володіли лише обрані. Існували окремі школи вишивальниць, де жінок навчали майстерності. Першу з таких шкіл започаткувала сестра Володимира Мономаха Ганка. Перенесемось у сімнадцяте століття. Тоді вишиванню навчали у Києво-Печерській лаврі, коли його настоятелькою була Марія Магдалина Мазепа, мати гетьмана Івана Мазепи. Вона навчала інших черниць мистецтву вишивки, у тому числі золотом та сріблом. Послушниці лаври виконували дорогі замовлення на вишивку для почесних осіб. Також вишиті одяги показували відвідувачам лаври, які приїжджали подивитися на українське мистецтво з усього світу. Тоді, коли на болотах не було банальної каналізації у так званій культурній столиці.
З часів Гетьманщини вишиванки стали доступнішими для широких верст населення. Вишивати вміла кожна жінка та передавала ці вміння своїм дочкам. Дівчата вишивали сукні та рушники на своє майбутнє весілля і за ними оцінювали хазяйновитість нареченої. Поряд із жіночими популярнішими стали і чоловічі вишиванки. Якщо продовжити тему історії вишиванки, то пропонуємо вам декілька цікавих фактів. Наприклад, італійський мандрівник Жільбер де Лануа, який перебував у тисяча чотириста дванадцятому та тисяча чотириста двадцять першому роках на території сучасної України, згадував, що рукавиці і шапки тутешніх людей оздоблювали вишивкою. Про це можна прочитати в книзі «Художнє вишивання» авторів Олен Гасюк та Марії Степан. Ще один цікавий факт про французького Генріха та його жінку Шарлотту Брокар. Так, це назва парфуму. Отже, у двадцять чотири роки пан Брокар вирішує поїхати до Москви, щоб розширити батьковий бізнес з виготовлення мила та продажу парфумів, і таким чином потрапляє до Російської імперії. Брокара жахала немитість росіян, але водночас через це Росія була для нього дуже перспективним ринком. Через відразу до місцевих в Москві Генріх старався спілкуватися виключно з іноземцями. Таким чином він познайомився зі своєю жінкою Шарлоттою, але сталося так, що у тисяча дев'ятсотому році Генріх помер, і його жінка разом з синами та донькою успадкувала величезну бізнес-імперію. Милом Брокара користувалися і в українських селах, не лише для гігієни, а й для вишивки. А вся справа в тому, що Шарлотта придумала дуже цікавий маркетинговий хід. Вона загортала брусики мила в папір, на якому художники малювали квіткові орнаменти. Ці орнаменти дуже сподобались українцям, і вони стали переносити їх на вишивку. Цей варіант візерунку став дуже популярним. Таким чином Шарлотта Брокар популяризувала нову схему вишивки – хрестик. Художники Брокару замальовували клітинки схем саме хрестиками, тому хрестик почав переважати і з часом став основною технікою, майже витіснивши усі інші. А вишивка за такими зразками отримала назву мильна або брокарівська. Її особливість – це сітчаста будова, зумовлена кутиками хрестиків. З узорів переважали троянди, ягоди та інше. Таким чином був наданий великий вплив на українську вишиванку. У процесі розвитку і взаємодії з іншими народами вишивка набула різноманітності технік і мотивів, залишаючись самобутньою. Український народ створював свій унікальний стиль, постійно його вдосконалюючи. За часів натурального господарства у кожній родині самостійно виробляли все необхідне для життя. Зокрема, ткали полотно і самі шили з нього одяг, прикрашали його вишивкою. Займалися вишиванням у вільний час зимовими та осінніми вечорами, у години відпочинку.
У дев'ятнадцятому столітті мистецтво вишивання вийшло за межі домашньої творчості, з'явилися артілі та невеликі об'єднання вишивальниць. Вишивка стала промислом. У двадцятому столітті народна вишивка стала предметом досліджень. З'явилися музеї народної творчості, у яких етнографи збирають унікальні колекції зразків художньої вишивки. Історія завжди веде за собою традиції, а ці самі традиції, в свою чергу, чітко показують ставлення тодішніх українок до своєї землі та підкреслює особливий підхід кожної майстрині. Отже, до прикладу, готуючись вийти заміж, кожна дівчина, як правило, повинна була мати багато абсолютно різних вишиванок. Більш заможні дівчата готували собі п'ятдесят, вісімдесят, а іноді і сто сорочок. Менш заможні дівчата вдягалися в сорочки з грубого полотна, але за оздобленням їх одяг нічим не поступався одягу заможніших дівчат. Дівчата змагалися між собою в доборі візерунку, у композиціях елементу орнаменту, в майстерності вишивання. Продовжуючи тему традицій, будь-яка вишиванка так чи інакше пов'язана з природою. Метою кожної майстрині є відобразити на своїй вишиванці частинку природи. Для цього вони використовують рослинні мотиви, передають реальні форми і кольори навколишніх рослин. З часом склалися традиції зображення найбільш улюблених рослин, таких як троянда, мак, калина, виноград, дуб та багато інших. Їм надаються певні властивості, які зробили ці рослини символами різних проявів життя, таких як любов, молодість, сила, життєлюбність і багато інших. З них складаються орнаменти, які наділяють власника вишитого виробу притаманними цим рослинам позитивними властивостями і дають захист від негативних природних сил. Зооморфні орнаменти складаються з зображень тварин – кінь, жаба, риба та інші, птахів, півень, голуб, сова та інші, і комах – метелик, бджола, павук, жуки. Нерідко у вишивках використовуються зображення тих частин тіла тварин, які, на думку вишивальниці, важливі для передачі потрібного символу. До таких візерунків можна віднести очі вола, вовчі або заячі зуби, баранячі роги, риб'ячу луску. Зооморфні орнаменти зображуються довільно, так як це бачиться майстрині, але з дотриманням традиційної композиції орнаменту вишивки. Наші предки вірили, що кожен елемент на вишиванці має конкретне значення. Згодом ця традиція зникла, вибирати вишиванку, зважаючи на її символізм. Люди перестали замислюватись про те, що поєднання певних візерунків може принести в їхню долю лихо або ж навпаки, щастя і вдачу.
Цілком логічно виникає і питання символізму. Справа в тому, що вишиванка у кожного регіону своя. Це стосується всіх регіонів, зокрема і Криму. Це наслідок абсолютно різних технік вишивання, які по-різному комбінуються у різних областях. І, звісно ж, символізм у кожної з них також різний. Розглянемо декілька варіантів. До прикладу, на героїчній Харківщині були популярні червоні та чорні вишиванки, зроблені грубою об'ємною ниткою. На харківських вишиванках часто можна побачити особливе зображення – дерево життя. Або ж на не менш героїчній Херсонщині вишиванки славляться зображенням вишитих тварин – півнів, зозуль, коней, оленів. Також на них часто вишивали таке ж дерево життя, як у харківських вишиванках. Вишиванки ж Київської області виділяються найбільшим розмаїттям рослинних візерунків. На них можна побачити хміль, грона винограду, маки, пшеничні колоски. Такими візерунками прикрашали рукави, а на манжетах вишивали дрібні геометричні фігури. Часто використовували нитки синього та чорного кольорів. Ну і звісно ж поговоримо і про ту саму кримську вишиванку. Для кримських вишиванок характерна велика різноманітність візерунків, кожен з яких має своє сакральне значення. Наприклад, вигнута гілка з листям егрідав означала розвиток і непостійність, дерево символізувало чоловіче начало, а гвоздики були символом людей похилого віку. Є і кримсько-татарська вишиванка – це унікальне явище світової культури. Вона пов'язана своєю тематикою, символікою з древньою історією Криму, з усіма цивілізаціями, які пройшли через цю землю. Скіфською, античною, візантійською, тюркською – всі вони залишили слід в історії корінного народу Криму – кримців. І цей слід простежується в першу чергу у вишиванці. Це ще одне підтвердження того, що Крим ніколи не був російським, і як би він не вирізнявся, навіть в культурному плані, це Україна. Варто також поговорити і про сучасність. Почнемо з того, що День вишиванки відзначається кожен рік в третій четвер травня, але при цьому він не є офіційним святом. Відзначати його почали лише в дві тисячі шостому році, але за цей час воно стало дуже популярним, до того ж не тільки у нас в Україні, а й за кордоном. Крім популярності, це ще й надзвичайно красиве свято. Ідею провести свято у дві тисячі шостому році запропонувала студентка Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Леся Воронюк. За її словами, сталося це випадково.
На перерві в університеті я зустріла свого друга Ігоря, який прийшов у вишиванці на пару, і я робила це час від часу, і мої друзі робили, але ми разом ніколи не збиралися. І я запропонувала нам одночасно одягнутися у вишиванки і запросити наших найближчих друзів.
Так з'явився Всесвітній день вишиванки. Спочатку в цей день вишиванки носили всього кілька десятків студентів і викладачів, але через деякий час свято стало всеукраїнським, а потім і всесвітнім. Зараз на території України відомо понад сто п'ятдесят видів і способів вишивання. Сучасні народні майстри та професійні художники працюють над відродженням, розвитком, популяризацією та вдосконаленням народної вишивки. Більше того, ще один дуже цікавий факт. Останнім часом українські вишиванки та вишиті речі стають популярнішими за будь-який модний бренд. Ця тенденція охоплює вже не тільки нашу країну, а сягає далеко за її межами. Українські та іноземні селебрітіс, світові будинки моди зробили свій вибір на користь українського етнічного одягу, а популярність та актуальність вишиванки була підтверджена авторитетним модним американським журналом Vogue. Крім того, в Україні з'явився новий тренд – автовишиванка. Автомобілісти залюбки прикрашають свої автомобілі спеціальними наліпками. До слова, популярністю вони користуються не тільки в Україні, а й за її межами. Продавці говорять, що замовлення на автовишиванки надходять з Німеччини, Австралії, Нової Зеландії та інших країн. Ще одна дуже популярна тенденція – це патріотичні татуювання. Це можна назвати трендом номер один в Україні. Одні вважають це прекрасним, інші – безглуздим, але це зайвий раз підкреслює нашу ідентичність. Вишиванка – це частина української свободи, це мистецтво, яке символізує українську незалежність, яку в нас так сильно хоче забрати ворог. Вишиванка – це те, що підкорює серця, і не лише українські. Сьогодні ви можете купувати вишиванки різних кольорів – рожеві, бордові, зелені, сірі та інші. Лише пам'ятайте, що більш темний колір вишитої сорочки завжди символізує смуток та тугу. Переможемо! Дякуємо, що були з нами. Поширюйте наші відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. За можливості підтримайте нас фінансово. Реквізити є в описі.